Є підозра на епілептичні напади. Проявляється непритомніє і трусить. Зараз ми прокапаємо, знімемо синдром, а далі приймемо рішення, чи ми будемо її оперувати тут, чи ми домовимося, будемо оперувати в себе на базі.
З робочим візитом до кінологічного центру поліції області прибула команда першого військового шпиталю ветеринарної медицини з Хмельницького на чолі з професором Кирилом Чумаковим.
Я думаю, що в неї є алергія на щось, пане професор. Я вам зараз покажу, чого я так думаю. По-перше, це люди, які дуже розуміються на ветеринарній медицині, це доценти, професора. Загалом вони допомагають всім службовим собакам на лінії фронту, вони оперують прямо на лінії фронту, але іноді в більш такі віддалені місця від'їжджають також з метою надання ветеринарної допомоги нашим службовим собакам.
На другий день повномасштабного вторгнення росіян був створений базовий шпиталь ветеринарної медицини. Ми не мали нічого. Нас створили на базі нашої районної державної лікарні ветеринарної медицини, і так поступово ми входили в ритм військовий, було дуже тяжко. Не було ні транспорту, ні апаратури, нічого. Але згодом є такий Олександр Пономарьов, народний артист України, і є такий Михаїл Хома. І от вони коли приїхали, так подивились, походили по вольєрах, кажуть: слушай, а ти на передову на чому їздиш? Я кажу, та ні на чому, беремо машину. Через 4 дня у нас вже був стаціонар, бус, реанімобіль. І ви знаєте, я поняв силу мистецтва. На даний момент ми маємо все. Один автомобіль, другий, третій, стаціонарне відділення, дві виїзні групи, група, яка остається на базі, тому що у нас в стаціонарі зараз знаходиться більше 20 поранених тварин, за якими теж потрібен догляд і лікування.
Основне призначення цього автомобіля – вести тяжкохворих тварин до нашого госпіталя, тому що в прифронтових зонах, на жаль, не буває стільки відповідних препаратів, інструментів, відповідної, на жаль, кваліфікації спеціалістів. Тут є всі відповідні препарати, можна прокапати всередині, можна, відповідно, стоїть переноска, собака тяжка, збоку от сидить ветеринарний лікар і всю дорогу за нею наблюдає. Були в Ірпіні, були в Сумах, в Чернігові. Слава Богу, під обстріли попадали, але, як бачите, машина ціла, вони ніби як під куполом їхали. Чуть не попали, не переїхали, заблудились, чуть на їхню сторону не поїхали.
Не бійся, ти зі мною.
В Кропивницькому я вперше, я, в принципі, об'їздив всі кінологічні центри, і Нацполіції, і Нацгвардії, і Збройних сил. Моє питання – це здоров'я цих тварин. Я дуже задоволений, я подивився, принаймні ту частину тварин, яких я вже оглянув, я можу сказати, що в Кропивницькому є кінологічна служба. Тому що кінологічної служби не буде, коли будуть хворі тварини. Сьогодні ми оглянули, певно, половину центра, ну це десь, певно, 10 тварин тільки через аналіз крові, через УЗІ, через соскоб, через діагностику пройшло. Це небагато. Ми приділяємо кожній тварині годину часу і індивідуально і роздивляємося. Завтра у нас вже буде дві операції. Тут і старенька собачка із папіломатозом, треба буде позабирати, бо кровити наче.
А, Одрі, да, ротвейлершу. Угу.
Да, і частку яєчника треба забрати, тому що в тварини епілептичний приступ.
У Малінуау цей. Угу.
Тобто у нас є план роботи, ми так, не відходя від каси.
Але ж завтра до нас ще приїжджають дві собаки ДСНС, дві корда і одна собака вибухотехніків.
Місія – диспансеризація службових собак, собак, які ведуть поряд з людьми, нашими військовими, нас до перемоги. Ну, певно, якби не було їх, було би набагато більше смертей наших людей, дітей, якби не наші четвероногі друзі. Ти кусайся, я тебе буду гладить. А я буду гладить, а я буду гладить, а я буду гладить.